О священна паро, святі мученики Христові, Андріане і Наталіє, блажене подружжя та хоробрі страждальці, почуйте нас, які зо сльозами молимось до вас, і пошліть нам усе, що корисне для душ і тіл наших. Моліть Христа Бога, щоб Він помилував нас і вчинив нам за милістю своєю, щоб ми не загинули у гріхах наших. О, святі мученики, прийміть голос моління нашого і визволіть нас молитвами вашими від голоду, згуби, землетрусу, потопу, вогню, меча, нападу чужинців та міжусобиці, від несподіваної смерті та всякої біди, смутку та хвороби, щоб нині ми, зміцнені вашими молитвами та заступництвом, прославляли Господа Ісуса Христа. Йому ж належить всяка слава, честь та поклоніння з початковим Його Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь.